Ну що ж, друзі, ми у новому приміщенні в Олі.
Привіт! Ласкаво просимо. Був квітень місяць, виявилася проблема в тому, що хлопцям немає де прати одяг. Один із військових звернувся до моєї подруги Юлі з проханням попрати одяг йому. І все привело до того, що 26 квітня ми відкрили пральню для військових. Це відділ, тут знаходиться одяг, який хлопці можуть передягнути під час, поки преться їхній одяг.
Ось тут приходять хлопці і після окопів вони себе відмивають, друзі. Тому що є такі моменти, коли навіть місяцями наші військові не купаються, не миються.
Так.
Так що тут вони в цих кабінах.
Я хочу додати, що майже всі хлопці, які до нас приїжджають, вони востаннє приймали душ 3 неділі назад, неділю назад, ну, в кого як виходить.
Друзі, а оце це сушилки. Дівчата ось так їх прилаштували, подивіться, як їх сушать.
Коли не вистачає місця, нам пригодились ці штуки саме для того, щоб сушити одяг. І буває таке, що коли багато речей не забирають, у нас вся зала заставлена цими контейнерами із сушеним одягом.
О, супер! Золоті дівчата, побільше таких дівчат.
Чи часто ви сюди приїжджаєте?
Часто. Часто, дуже часто.
А від кого дізналися про це?
Від друзів.
Дівчата молодці взагалі. О, мені чесно дуже приємно приїхати сюди, сходити в теплий душ і змити це все, що назбиралося за тиждень, і тоді за. Україна переможе, підписуємося на канал, Україна переможе.
Ну що, друзі, класно, класно. Мені подобається.
Ну, я знаходжуся в цій пральні і перукарні, і в бані перший раз, але мені дуже подобається. Я рахую, що це дуже-дуже необхідно для наших воїнів, тому що десь тиждень там трошки більше без цих послуг це дуже важко бути. Дуже вдячні вам за все, що робите для Збройних сил.
Хлопцям зовсім допомагає дуже хороше для того, щоб вони завжди були в чистоті і завжди були чистенькі хлопчики. От все. Коли ти чистий, ти хочеш виконувати свої завдання, які поставила перед тобою держава.
Друзі, тут ще є одна така фішка. Бачите, є продукти харчування, і військові можуть собі брати. Тобто приїхали, покупалися, взяли продуктів і поїхали на передову. Тут ще є для котиків і собачок, до речі.
Хочу зауважити, що даний проект повністю підтримується мешканцями міста Апостолова та підписниками, друзями, людьми, які виїхали в інші держави, але вболівають за Україну, бажають їй перемоги. І я дуже дякую, вдячна за те, що ви нас завжди підтримуєте в будь-якій ситуації.
З такими волонтерами Україна переможе, і це однозначно. Україна переможе!
Україна переможе!